Ось так ви можете сидіти вранці чи ввечері перед власним телевізором, дивитися ваші улюблені програми. І це у нас кухня-вітальня двокімнатної квартири в самому центрі міста Бучі. Це у нас кухня-вітальня. Якщо можете подивитися, кухня повністю облаштована, є посудомийна машина, є холодильник. Дивіться, все у нас тут присутнє, є газова варильна поверхня. Ну і сама квартира нас зустрічає ось такою вхідною групою. Це вхід, і є у нас, дивіться, гардеробна кімната. Вона простора, як для речей, можете бачити. Верхній одяг, все у нас там поміщається. І проходимо далі у нас в спальні кімнати. Нагадаю, що у нас дві кімнати, кондиціонер на обігрівання і на холодний воздух. Це у нас дитяча кімната, облаштована, дивіться, два ліжка є. Якщо у вас двоє дівчаток чи двоє хлопчиків, можуть поміститися. Немає дітей, можете ліжка продати на OLX, все буде окей. Шафа для речей. І проходимо в другу кімнату чуть швидше і покажу вам другу батьківську кімнату. Батьківська кімната у нас з великим таким ліжком. Дивіться. Панорамне велике вікно. Ну і фішка цієї квартири, те, що є балкончик. Також маємо, дивіться, шафу для речей. Ну і хочу нагадати вам, що у нас тут є. Квартира двокімнатна, загальна площа 50, 59 квадратних метрів з ремонтом та технікою на третьому поверсі у самому центрі міста Бучі. 3 хвилини ви в Макдональдсі, 3 хвилини ви в Новусі. Сільпо, Авенір Плаза, все в пішій доступності. Тому мій номер телефону є в шапці профіля, можете телефонувати, я вам надам більш детальну інформацію по цій квартирі. До речі, саме головне, забув вам сказати, що в двокімнатній квартирі є власний великий санвузол. Дивіться, який він. Санвузол просторий, тепла підлога. Маємо, дивіться, душовий бокс для любителів боксів. Унітаз, умивальник, безліч шаф, є стиральна машина. Тому нагадую ще раз, що мій номер телефону є в шапці профілю. Телефонуйте, я вам надам більш детальну інформацію по цій квартирі.